Я вас вітаю на кухні. Трапились мені на очі індюшині шкіри, вирішила купити. Ану, поекспериментуємо. Що з них можна приготувати? Мені здається, що можна щось приготувати і це буде смачно. Треба передивитися їх гарненько, що тут зайве є, усе видалити, почистити, перемити. Я пам'ятаю, колись купувала такі шкіри, але вони були дуже жирні. Я їх купувала для того, щоб витопити смалець. А це не жирні. Ну, якісь трапляються жирніші, от як, наприклад, ця, а якісь такі більш худі, <laughs> без жиру. Деякі великі, деякі маленькі, і навіть трапляються от такі шматочки м'яса. Купувала я ці шкіри по 12 гривень кілограм, купила 2 кілограми. Шкіри перебираю. В одну сторону більш жирніші, з м'ясом, а в іншу такі пісні відкладаю. Шкіри перебрала, помила добре, вимочила. В кастрюлі у мене більше шкір, а отут в тарілці менше. Шкіри в кастрюлі заливаю водою і ставлю на вогонь вариться. Поки шкіри там в кастрюлі закипають, я ці менші подрібню, поріжу на менші шматочки. Шкіри порізала на такі от шматочки, а тепер буду їх підсмажувати на сковорідці. Додаю солі за смаком, перемішую, накриваю кришкою і на помірному вогні тушкую. Шкіри вже трошки підсмажилися, вода випарувалася, додаю крупну цибулину, порізану будь-як. У мене порізана четверть кільцями. Перемішую все. Одну крупну моркву покришила соломкою і додаю в сковорідку, перемішую, накриваю кришкою і при помірному вогні тушкую. Додаю приправи за своїм смаком. Це в мене чорний мелений перець, лавровий листок, хмелі сунелі, а також паприка. Все перемішую ретельно, ще додаю склянку води Накриваю кришечкою і тушкую до готовності. Все стушкувалось, пробую як на смак, чи достатньо солі. На гарнір у мене буде сьогодні рис відварний. А також я ще взяла голубці від зайчика. Пам'ятаєте, рецепт у мене був, якраз сюди вони дуже до речі. Ну а так це наче плов, ну, лінивий плов. А ну, який він тут? Капусточки ще. Як же це смачно! Хоч це й дешево, але дуже смачно, повірте мені. Одну страву приготувала, але ще в нас там варяться шкіри. От я збираю пінку, накриваю кришкою і при помірному вогні варю години дві. Потім додаю солі за своїм смаком, а також додаю одну цибулину, два лаврових листочки і шматочок моркви. Накриваю кришкою і ще варю десь із годину. Треба пробувати, як шкірки на смак. Якщо готові, можна виключати раніше. А я тим часом одну крупну цибулину покришила і буду підсмажувати на сковорідці з додаванням жиру з сковорідки там, де шкіри тушкувались. Цибулю підсолюю, накриваю кришкою і довожу до готовності. До підсмаженої цибулі додаю 3 сирих куриних яйця, підсолюю і перемішую все. Довожу до готовності цибулю з яйцями. Охолоджені шкірки перекручую на м'ясорубку, а також додаю цибулю з яйцями підсмажені і теж перекручую. Тепер до цього фаршу будемо додавати чари. У мене це куркума, паприка, сухий часник, чорний мелений перець, мускатний горіх, а також червоний гострий перець. Додаю все, перемішую, пробую на смак, чи треба солі, якщо треба, досолюю. І все це ставлю на вогонь в кастрюльці, перекип'ячую.
Охолоджений паштет розкладую по формах і відправляю в холодильник до застигання. Все готово, будемо знімати пробу. От дивіться, який він такий тугенький, захолов. Відрізаю, додаю до хліба, а зверху ще мені захотілося таких квашених огірочків положити. Мені здається, вони сюди до смаку. Після шкірок у мене ще лишився бульйон, наваристий і дуже смачний. На ньому я зварю суп. От вам і шкірки 24 гривні. Ну що таке 24 гривні? А три повноцінних страви. Це гуляш, це бульйон і отакий паштет. Дуже смачно. Це без слів смакота. Пам'ятаєте, наче в тій рекламі, для чого платити більше? Включаємо фантазію, готуємо економно і смачно. До зустрічі, на все добре, будьте здорові!